SpivBrativ – гурт, що набирає обертів в Україні. Унікальність гурту не тільки в тому, що його учасники рідні брати, а й в творчості. Брати самостійно пишуть тексти і музику та займаються продакшеном. За останній рік пісні «Бахмут», «Maskva», «Повітряна тривога в Криму» стали національними хітами. В онлайн-режимі зустрілися, щоб спитати музикантів про творчі плани, новий реліз, байрактарщину та почуємо, чи є гроші в українському шоу-бізнесі.
Ніч буде безсонна, отже долетіло, значить все можливо. А це ще не відплата, це лише початок. Перше за цю війну повітряна тривога в Криму. А все це тому, що за скоєне біль не мину.
Друзі, всім привіт! Сьогодні спілкуємось з гуртом «SpivBrativ». Хлопці, привіт! Як справи? Рада вас бачити!
Вітаємо, дякуємо. У нас все в порядку, тримаємось, живемо, працюємо, все окей.
Телепрограма «Kontakt» знайома з вами ще з минулого року. Що змінилось за цей рік? Якщо коротко, який сьогодні гурт «SpivBrativ»?
Я би сказав, що змінилось дуже багато. Знаєте, народ України, він потроху втомлюється, але проявляє стійкість і незламність. І ми, як його частина, теж все це відчуваємо, переживаємо. SpivBrativ на зараз, я би сказав, що SpivBrativ в марафонському забігі.
І як триває ваш марафонський забіг? Чи не плануєте давати задню?
Мені здається, що, як Артем сказав, вся Україна і ми в числі цих українців, і навіть і мови не, не може бути про те, щоб не те, що типу, давати задню, а навіть зупинитися. Ми повинні йти тільки вперед, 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 аж до прямо нашої перемоги, а там вже, можливо, колись буде час трішки повідпочивати.
Можу не зауважити, що ваш пісенний доробок можна сміливо вважати щоденниками війни. Це і пісня «Повітряна тривога в Криму», і «Maskva згоріла і втонула», і також про останні події руйнування Каховської дамби ви написали пісню «Я маю пройти океан».
Вода омиває незгоєні рани, мені не закрити її шлюзи і крани. Яке в тебе завтра, бо мого немає. В маленькому тілі страх серце стискає. І де впала віра, ти дай мені крила, я маю пройти океан. Як сталося, що просто людина таких завдала ран.
Чи цей процес написання таких пісень продуманий, чи він природній і спонтанний?
Мабуть, варто спершу зрозуміти, що мається на увазі продуманий, якщо це мова про те, що чи, ну, чи думаю я, коли е, пишу цю пісню, то так думаю. Е, Якщо це питання про те, чи готуємо ми щось наперед, то ні, ми не готуємо. Тобто це така, ем, можна сказати, продумана реакція, рефлекс на події. Тобто ти щось о, дізнаєшся, якось його переживаєш разом з усіма, е, спілкуєшся з людьми, розумієш, що вони відчувають, і потім трансформуєш це все у музичний твір.
Тому, повертаючись до питання, якщо обирати, то скоріше природній і спонтанний.
Е, так, ну, але не, не без, не без продумування, звісно.
Розкажіть, який вектор творчості сьогодні, окрім пісень воєнної тематики?
Це цікаве питання, тому що насправді, ну, ті пісні, які ми називаємо пісні воєнної тематики, вони, як правило, оспівують якісь події, дають якихось сил, надихають українців, але ж е, психіка втомлюється і час від часу хочеться послухати про якісь, ну, скажімо, мирні теми. Тому це для нас теж один із напрямків, в якому ми зараз працюємо.
Е, і буквально ось за тиждень вийде наша, мабуть, е, перша пісня не військової тематики. Ем, вже ми зробили анонс, вона має назву «Наступний хід пропускаю».
Нарікай, не нарікай, а я тепер не поспішаю. Маю, що маю, наступний хід пропускаю.
І ось буквально е, першого серпня з'явиться і пісня, і відеокліп.
О, ну, хлопці, я вам дякую, що ви для нашої програми зробили такий чудовий анонс. Я бажаю вам більше слухачів, хай ця пісня влетить всі топи українсь... української музики. А ми знаємо, що ви самі самостійно робите весь процес продакшену. Розкажіть детальніше про це, чи як воно вам вдається і чи складно це?
Ми, так, ви правильно помітили, що ми весь процес самотужки виконуємо, і я от згадав таку класну деталь. Вчора хлопцям вночі скинув фотографію, мені нагадав телефон, як ми знімали кліп «Maskva згоріла і втонула», і з нашого обладнання це була тільки там одна така лампочка і е, старенький телефон, на який ми зняли цей кліп. А з часом ми набули досить багато обладнання і знань, які нам допомагають розвивати цей процес.
Я сказав би, що е, певною мірою це була така вимушена штука. Е, ну, тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми були одними із перших, хто взагалі випускав пісні. От, ну, там в березні е, вийшло пісень дуже мало, їх можна на пальцях перерахувати, в тому числі, ну, взагалі я маю на увазі українських виконавців. І в тому числі ми теж випускали. І тоді не було взагалі ніякої мови про те, щоби е, там зводити щось, відправляти кудись на студію або е, брати когось із відеомейкерів, щоб тобі знімали кліп. Люди були взагалі не в цьому стані, не в цьому настрої. І ми, нам довелося якось наче самим забезпечувати цей весь продакшн. Потім ми зрозуміли, що е, це наша тема, що нам так е, краще, що ми самі себе краще розуміємо і розвиваємося в цьому ось уже е, там більше року е, працюємо на самозабезпеченні.
Вони неупинно несуть дурню, а ракети летять по містам. Не вони розв'язали ету війну, і совість, бачте, чиста. Вони так невпинно несуть дурню, а ракети летять по містам.
Я маю зауважити, що процес творчий, він завжди складний в емоційному плані. Сьогодні українцям важко боротися з тим інформаційним потоком, що відбувається навколо. Як ви боретеся з цими поганими новинами, котрі засідають в голову і сто процентів впливають на емоційний стан? Чи має ваш гурт SpivBrativ якийсь топ пунктів, які ви виконуєте, аби тримати ось цю планку, бути завжди на позитиві?
Я б не сказав, що ми завжди на позитиві. Коли задумуєшся над тим, як хлопцям, які воюють, які захищають нашу державу в окопах на передовій, то ну, вже не залишається у тебе якихось думок про те, що тобі тут погано. Ну, у мене особисто це так.
Я хотів би погодитися, ми коли їздимо до військових на фронт, е, ти взагалі це така цікава штука, ті, хто там бував, вони знають, ти коли опиняєшся туди ближче до зони бойових дій, тобі все, все те, що відбувається на мирних територіях, здається якимось не таким важливим. Ті всі питання, ті всі клопоти, вони стають не такими важливими. У тебе якась, ну, змінюється свідомість. І е, саме це одна із тих речей, яка, по-перше, не дає забути, а по-друге, е, дає сили попри все рухатися вперед. Мені здається, що, е, якщо чесно, у бійців, які на фронті, у них поганих новин в сто, в сто разів більше, ніж у нас. І вони все одно не зупиняються, вони все одно щодня е, не просто живуть, а ще й воюють.
Моменти зустрічі із бійцями, які вони? Що найщемливіше і що запам'яталося найбільше?
Це завжди незвичні моменти. Вони не виглядають так, як можна було б подумати до першої зустрічі. По-перше, хочеться відмітити те, наскільки вони, ну, я би сказав, навіть філософськи ставляться до війни. У них немає таких от, знаєте, скажених дебат, які розгортаються у нас тут в мирному полі, в інтернеті. Вони такі значно більш зосереджені. І от ще такий нетиповий момент, коли виступаєш для них, це завжди стриманий концерт. Тобто вони на початку небагато аплодують, у них обличчя досить спокійні, все, але потім, після концерту, вони підходять і кажуть тобі, що це для них цінно. Вони дякують, ти розумієш просто, що їхня емоційна амплітуда на зараз дуже звужена.
Я знаю, що ви вже мали свій перший тур Ukraine. Як він пройшов, які міста вдалося відвідати і чи за кордон ви часом не плануєте приїжджати? Тому що наша канадська українська діаспора, вона би дуже хотіла побачити і почути вас наживо.
Знаєте, ми, мабуть, як Скорпіонс, то поїхали в тур і до, до сих пір їздять в цьому турі. То ми почали, ми почали свій тур з кількох міст України, і потім він просто продовжився. Тепер ем, кожен новий сольний концерт ми його включаємо в рамки цього туру, тому що ем, ту, ну, назва туру «Непохитним», а сьогодні кожне місто, кожен українець проявляє непохитність, і ми вважаємо, що це, е, мабуть, мабуть, така назва концертів, вона буде до самої перемоги.
Боже, поможи Росії зникнути з цієї землі.
А з приводу концертів за кордоном, поки що від початку повномасштабного вторгнення ми ще нікуди не їздили, хоча нас десь регулярно кличуть, запрошують, але насправді до концертів ще ніколи не доходило. І, ну, наша позиція така: якщо буде якийсь концерт, де ми зможемо дійсно прислужитися Україні, то ми з задоволенням відвідаємо його.
Я би хотіла задати вам питання стосовно українського шоу-бізу, української музики сьогодні. Чи ви вважаєте доречним писати музику на воєнну тематику, тому що багато хто пише а, так звану байрактарщину? Чи це про а, творчість, патріотизм, чи це про комерцію і гроші?
Ну, якщо чесно, то в українському шоу-бізнесі геть небагато грошей, це правда, тому оця вся байрактарщина, вона скоріше, навіть хочуть вони того чи ні, свідомо чи несвідомо, вона скоріше допомагає. Вона точно нагадує людям, що йде війна, і я вважаю, що про це необхідно пам'ятати. Поки війна йде, будь ти мирний, населення цивільне чи ні, ти повинен пам'ятати, що йде війна, і якщо можеш робити щось, щоб вона поскоріше закінчилась нашою перемогою. Тому я, по правді, ми всією групою не розділяємо відчайдушну критику байрактарщини.
Я хотів би ще сказати, що взагалі термін байрактарщина, він же виник ось, ну, буквально не так давно, і е, трошки, мені здається, трошки з ним е, перегинають палку, особливо деякі е, музичні критики трохи е, занадто часто використовують це слово.
е, занадто е, сильно, ну, якби, е, критикують тих людей, які е, щось пишуть про війну. Війна не може не впливати на музику. Е, вірш про бойові дії – це байрактарщина, фільм про війну – це байрактарщина, е, якась, не знаю, е,
Ну, навіть якщо він недолугий, все одно це...
да, не, не, не можна, не можна так говорити, е, прямо аж так. Тому досить така тонка грань про це.
Ну, я вдячна вам за те, що ви ну, всім нам сказали правду, що в українському шоу-бізнесі грошей немає. Тепер ми знаємо правду. А, маю сказати, що у вересні в Toronto українці Canada збираються на найбільший український фестиваль у світі Bloor West Village. Що би ви побажали українцям цього дня?
Я хотів би спершу, мабуть, подякувати е, українцям, які знаходяться, зокрема, в Canada, тому що ми всі знаємо, що українська діаспора в Canada, вона е, одна із найпотужніших, а якщо не найпотужніша у світі. І те, що е, вам вдається берегти нашу культуру, збиратися разом, спілкуватися, це е, дуже класно, ми дуже це підтримуємо. І бажаємо, щоб так було і далі. Бажаємо, щоб ваші діти не забували українську мову, щоб завжди частинка цього українського залишалася з вами, де б ви не були.
Хлопці, я вам дякую. Ми бажаємо вам ще більшого творчого потенціалу і натхнення. Хай вам все вдається і нам всім, звичайно ж, перемоги. Приїжджайте скоріше до Canada, ми вас чекаємо.
Maskva згоріла і втонула, Maskva пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. А їм розказують про те, що там просто був пожар, і знов на їхнім РосТВ розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. Одна Maskva пішла на дно, і друга піде заодно. Maskva згоріла і втонула, Maskva пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули.
Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Maskva згоріла і втонула, Maskva пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули. Ну все, поплакали й забули.